Всім привіт! Знімаємо таку коротеньку відеоставочку перед основним відео. Значить, тема цього короткого відео — це в нас коментарі і підписки. Перше, коментарі. Значить, на каналі всі коментарі модеруються, не пропускаються негативні в плані якихось там образ каналу, підписників, особисто мене. Не пропускаються також токсичні коментарі. Тобто він може бути з вигляду нормальний коментар, але токсична манера не потрібна. Негативу на каналі я не хочу. Ніякого взагалі. Тобто на даний час негативу нам хватає з головою. Значить, щодо підписки. В мене вже двоє людей, двоє знайомих сказали мені, що я в них пропав з підписок. Чому так, я не знаю. Тобто вони були підписані, я знаю, що вони дивились мої відео. І це так просто мова зайшла, що чого ти не випускаєш відео? Я кажу, та я типу випускаю, стараюся раз в тиждень щось, якусь роботу, яку я роблю, трошки зазняти, випустити. Людина каже, що я в нього пропав з підписки. Тому, якщо ви були підписані, ну, перегляньте, чи ви підписані. Чому така ситуація сталася, не знаю. Якщо ви підписані, окей, там дзвіночок ставиться, там. Якщо ви не підписані, підпишіться, будете знати, коли виходить якісь нові відео. Значить, тематика каналу у нас ТВшки, тв4, тв6, якщо буде в гарному стані, буде твш 3. НГФчик ще один є, буде робитися, з ним будемо робити такі експерименти в плані там довбальних головок, можливо, щось на ньому будемо ще виготовляти. Хоча, якщо є фрезер більший, то щось робити на НГФ, ну, немає бажання, але можливо в плані експерименту. Ну, що 100% буде, це буде довбальна головка на НГФ, і ще одна довбалка буде на 675. Я маю ще корпус один, буде робитися. Так, ну от, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Атмосфера дружня, без негативу, без ніяких образ. Критика вітається конструктивна, хтось має більше досвіду, хтось менше, ділимося, але без токсичності, без ніяких там, от, типа, ти там нічого не знаєш, а я там Токар там 10 розряду чи як там. Це всі з чогось починали, ніхто там з розрядом не родився, всі навчилися, хтось вчиться десь там, вчився в якихось навчальних закладах, хтось вчиться на своїх власних помилках і крок за кроком освоює там цю професію чи це хобі. Всім гарного перегляду наступного відео. Так, чергове поповнення. Цього разу ТВшки приїхали. Одна дубинська, друга ростовська. Такий стан, такий бувало і краще, типу. Багато чого розкомплектовано. Є погнуті вали, тобто під заміну, вал поперечки під заміну, цей вал під заміну. Ну, це принаймні є. Рейки там також, ну, на ростовський точно під заміну, на дубинський, в принципі, я ще не дивився. Треба буде рук докласти до них порядно. Коробки ще не вскривав, ще там можуть бути сюрпризи. Ну, але це краще з того, що там було. Є до одного є двигун. Малі продольні є, там різцетримачі є, там захисти всякі. Просто воно там в іншому місці стоїть. Так, тут НГФ один лишився, четвертий, третій я взяв робити. Так, якось так працюємо. Так, розбираємо далі ТВшку. Зняли це все. Супорт, поперечку, верніше. З мінусів у нас такий гарний штурвал. Зігнутий. По гвинту поперечки ще не ясно. Будемо пробувати, як він крутиться, коли зберемо. Рейки, я розумію, також там немає. Вона вся. Коротше, вона. О, якщо так подивитися, там вже нема що залишати, навіть на пів її не розріжеш. Так. Ну, по станині вроді воно нічого. Зараз відчистимо, подивимося. Так, зняв рейку. Рейці гайки повні. Бачимо. У мене щось таке відчуття, що вона є замала по висоті. Я пізніше переміряю.
Ну тут ясно, що прокрутило, тому що отвір вийшов на зубі. Так, от. Якийсь солідол, тут типу її повний зуб. Але я рейку не перший раз переставляю, і воно би мало виглядати от приблизно так, як тут. Тобто отвір не доходить сюди, і тут трошки є в нас тобто тіло. Що отвір не доходить до впадини зуба і не доходить до краю. Зараз я її пізніше перемірюю, і в мене щось стійке відчуття, що вона занизька була по висоті, і через то її вгробило. Так, зняв фартух. Тут настільки кривий вал, що ця штука упориться, вона не влазить, вона просто клинить. Піпстик кривий, блядь. Треба його відрізати. Так. Ну і бачу по постільці, що станочок не стояв, він працював. Тому що витерта повністю одна сторона. Хоча по станині так не видно. Також таке зауваження по рейці. Незрозуміле для мене. Ця вся виробітка, вона є більш зосереджена в другій половині станини і рейки, тобто ближче до кінця. Якщо навіть допускати, що станина має виробітку і рейка там, ну, воно все просіло і зуб вийшов з рейки вал шестерні, то тут, де сама більша виробітка зазвичай, в першій половині, тобто від патрона до середини, тут у нас тільки отут щось є, і то на отворі, а все інше більш-менш ціле і, ну, принаймні набагато ціліше. Ну, тут ціле просто. Отут пішли якісь такі непонятні коцки. А чим далі до кінця, тим більше у нас є та рейка пофігачена. Та й ну так. Цікаво. Так, піддончик, тумби.
Так, підходить день до завершення. Освіжив станину. Промалював все. Тут трошки освіжив. Нехай сохне. Завтра беремося за поперечку, за це все будемо відмивати, відчищати. Так, стан вал шестерні. На диво в хорошому стані. Зараз фокус наш втік. О. Так, а це в нас стан вал шестерні. Ну, порівняно з рейкою, він на диво в хорошому стані. Всі зубчики нормальні. Так, ну іначе рівно. Я потім її ще на чомусь прокатаю, але я так покрутив, наче не гнута. Тут трошки різьба забита під ручку. Ну, але це дурниця. Так, прийшлось розрізати оцей вал, щоб той, що був кривий. Будемо зараз пошукаємо, якщо знайдемо десь в запасах такий вал, буде добре. Якщо ні, прийдеться робити. Теоретично робота не складна. Посадка під шестерню. Тут у нас, це у нас де в корпусі, і тут де тонше, тут посадка під лімб і ручку. Ну і шпон-паз. Тут зроблений він дисковою фрезою. Бачимо, ну а тут зроблений пальчиковою. Тут його не видно, але він там є. Так що рухаємося далі. Так, будемо шукати нашу детальку. Не знаю, чи вони нові. Ну, зараз я їх переміряю штангелем. Значить, тут у нас має бути 16, 14 умовно і 12. Так, є. Так.
Добре. І ще нам треба, отут є шестерні, ще нам треба оце. Оце без черв'яка, але постілька треба. Наша витерта. А це ми поставимо. Це від Ростовського. Попробуємо. Якщо підійде, зробимо, поставимо цю. Якщо не підійде, будемо ремонтувати свою. Зроблю ще відео по ремонту тих постільок. Ну, то вже пізніше, коли буде трошки більше часу. Так, черговий день підходить до завершення. Значить, сьогодні розібрався фартух, почистилося все. Супорт також поперечка, те все почистилося. Бачимо тут по виробітці такої тут не критично. Та сторона зазвичай у нас більше зношується. В непоганому стані. Це все сохне. Завтра це все відмивається. Так, бачимо, я вже шестерню показував. От вона і взагалі так і не працювала. Але цей постілька витерта. Так, тут вже тумби на своєму місці і досихає станина.